150 тварин різних видів лікують і виходжують у Центрі реабілітації диких тварин. Він знаходиться у Галицькому національному природньому парку. Щороку у карпатські ліси звідти випускають полікованих звірів.
Дуже важливо, щоб були такі місця, в якому ми зараз знаходимося, де надають допомогу тваринам, які цього потребують.
Люди, яким не байдуже мешканці дикої природи, привозять знайдених тварин ще з 2007 року. На невеликій території можна зустріти від єнотоподібних собак та благородних оленів до бурих ведмедів і вовків. Деякі звірі центру вже не можуть вижити у дикому середовищі і стають постійними мешканцями, наприклад, бурі ведмеді Діна, Мир та Надія.
Ну, по лелеках я кажу, що от приносять їх дуже часто, дуже багато. Бо лелеки як прилітають, вони постійно поновлюють. Поновлюють, поновлюють, просто і під вагою, і плюс погодні умови, і воно паде. Ну і так і приносять малих. Малих ми вигодовуємо, здорових випускаємо вигодованих. Покалічені лишаються.
Андрій Миколайович працює в центрі з самого заснування і навіть пам'ятає перших його мешканців.
Тому для того, щоб не тільки показати діткам тваринок, а власне прищепити любов до кожної живої істоти, дуже варто сюди приїхати родиною, дізнатися і просто відпочити душею, оскільки зараз це теж нам буває необхідно.